Вітаю! Сьогодні будемо вивчати десяткові дроби, також вивчимо, як записуються і читаються десяткові дроби. В житті дуже часто ми зустрічаємо числа, в записі яких зустрічається кома. Наприклад, якщо ви захворіли, мама вам буде вимірювати температуру, і якщо термометр у вас електронний, то на екрані ви можете побачити число, в записі якого є кома. Або, наприклад, вам потрібно дуже-дуже швидко щось поділити, ви скористалися калькулятором, і на екрані ви також можете побачити число, в записі якого є кома. Числа, в записі яких є кома, називають десятковими дробами. Зараз детально розглянемо, яким же чином ми можемо їх отримати. Припустимо, у нас є відрізок, який ми поділили на десять рівних частин. Одну частину зафарбували. Звичайним дробом ми можемо записати це як одна десята, а десятковим нуль цілих одна десята. Якщо ми зафарбували три частинки з десяти, то ми запишемо звичайним дробом три десятих, а десятковим нуль цілих три десяті. Якщо у нас є дві деталі, кожна з яких складається з десяти елементів, в першій деталі всі елементи зафарбовані блакитним кольором, а в другій деталі лише тільки п'ять елементів зафарбовано блакитним кольором, то звичайним дробом ми можемо записати як мішане число одна ціла п'ять десятих, а десятковим дробом одна ціла п'ять десятих. Запис одна ціла п'ять десятих говорить нам те, що одиниця – це є одна ціла, кома використовується для того, щоб відділити цілу частину від дробової, і після коми стоїть п'ять десятих і читається одна ціла п'ять десятих. Якщо у нас є з вами квадрат, який складається із ста маленьких квадратиків, і ми зафарбували дванадцять з них, то звичайним дробом ми можемо записати як дванадцять сотих, а десятковим нуль цілих дванадцять сотих. Отже, можемо зробити такий висновок. Будь-який звичайний дріб, знаменник якого є розрядною одиницею десять, сто, тисяча, можна записати у вигляді десяткового дробу. Наприклад, вісім десятих дорівнює нуль цілих вісім десятих, п'ятнадцять сотих дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих, двісті вісімдесят три тисячних дорівнює нуль цілих двісті вісімдесят три тисячних. Сформулюємо правило. Щоб записати звичайний дріб, знаменник дробової частини якого розрядна одиниця десять, сто, тисяча і так далі, у вигляді десяткового дробу треба перше Записати цілу частину числа, далі поставити кому. Друге, після коми записати чисельник дробової частини, який має містити стільки знаків, скільки нулів у знаменнику. Наприклад, дві цілих шістсот дев'ятнадцять тисячних дорівнює. Записали цілу частину два, поставили кому і після коми записали чисельник дробової частини шістсот дев'ятнадцять тисячних. Зверніть увагу, дробову частину завжди читають як звичайне ціле число, але в кінці додають назву виражених ним частин цілого десятих, сотих, тисячних, десятитисячних тощо. Наприклад, число двадцять три цілі шістсот п'ятдесят вісім тисячних. В цілій частині містить двадцять три, в дробовій частині шістсот п'ятдесят вісім. шість стоїть на місці десятих, п'ять на місці сотих, вісім на місці тисячних. Отже, ми читаємо двадцять три цілі шістсот п'ятдесят вісім тисячних. Давайте прочитаємо декілька чисел. шість цілих вісім десятих, нуль цілих шістнадцять сотих, п'ятдесят чотири цілі двісті тридцять шість тисячних, дев'яносто дев'ять цілих одна десятитисячна, сто сімдесят п'ять цілих шістдесят тисяч одна сто тисячна. Зверніть увагу, якщо в чисельнику менше знаків, ніж нулів у знаменнику, то після коми перед цифрами чисельника потрібно дописати ту кількість нулів, якої не вистачає. Зверніть увагу на слова після коми перед цифрами чисельника. Наприклад, дві цілі дві соті. Дві цілі записали, поставили кому, і так як у знаменнику два нулі, нам одного нуля не вистачає, в дробовій частині ми записали нуль і поставили два. дві цілі дві соті. тридцять одна ціла сімнадцять тисячних. тридцять одну цілу записали, поставили кому. У чисельнику у нас двоцифрове число сімнадцять, у знаменнику три нулі. Отже, нам не вистачає після коми однієї цифри. Отже, ми написали нуль і записали сімнадцять. Отримали число тридцять одна ціла сімнадцять тисячних.
Або число три тисячних, в знаменнику три нулі, а в чисельнику одна цифра. Отже, поставили нуль цілих, кома і дописали два нулі, і після цього поставили три. Отже, отримали число нуль цілих три тисячні. Звертаю увагу, що треба записувати після коми перед цифрами чисельника. Давайте з вами розглянемо таке завдання. Треба подати в метрах і записати десятковим дробом дані величини. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Як допомога вам може знадобитися знання про те, скільки дециметрів знаходиться в метрі, скільки сантиметрів знаходиться в метрі і скільки міліметрів знаходиться в метрі. Подумайте, пригадайте, виконайте. А тепер давайте перевіряти. п'ять дециметрів, три сантиметри, вісім міліметрів – це буде нуль цілих п'ятсот тридцять вісім тисячних метра. сім дециметрів, один міліметр – це буде нуль цілих сімсот одна тисячна метра. чотири метри, два сантиметри, п'ять міліметрів – це буде чотири цілі двадцять п'ять тисячних метра. п'ять метрів два міліметри – це буде п'ять цілих дві тисячних метра. У вас стільки вийшло. Молодці. Сподіваюсь, ви пригадали, що в одному метрі міститься десять дециметрів, або сто сантиметрів, або тисяча міліметрів. Отже, як бачите, поняття десяткового числа достатньо просте. Є особливості при його записі і читанні. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це робиться. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.